Минулого тижня вийшло одразу дві серії «Шибайголова народжений заново», і цього разу серіал відповів навіть на ту невелику частину критики, яку він отримав. Нарешті Мет Мердок одягнув власний костюм Шибайголови, і насправді він був прекрасним у сцені з М'юзом. А ще була ціла окрема серія про пограбування банку. Але про все по порядку. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі п'ятої та шостої серії серіалу «Шибайголова народжений заново». А тепер поїхали. Початок серіалу побудував основну сюжетну лінію навколо смерті Фогі Нельсона в прем'єрному епізоді. Відтоді персонаж Чарлі Кокса відмовився бути Шибайголовою, а його сторона Мета Мердока вийшла на перший план. Однак сюжет «Шибайголова народжений заново» викликав певні нарікання, оскільки деяким фанатам бракує звичного екшену. Після кількох епізодів підготовки п'ята і шоста серії нарешті приносять багато динамічних сцен. До цього четверта серія стала джерелом кількох важливих подій. Виявилося, що Уілсон Фіск не вбив Адама, але він ув'язнив чоловіка, з яким Ванеса йому зрадила, і час від часу б'є його для власного задоволення. Що стосується Мета Мердока, то він знайшов кулю, яка вбила білого тигра, і це привело його до карателя. Френк Касл змусив його зіткнутися з деякими важкими істинами, що змусило Мета, в свою чергу, поставити під сумнів свої рішення. Нові серії розганяють обидві ці сюжетні лінії на повну, а актори демонструють потужну гру. П'ятий епізод – це так звана самостійна історія, яка майже не пов'язана з рештою сезону. Це стало дещо несподіванкою. З розвитком стрімінгових серіалів ми звикли до меншої кількості епізодів на сезон, що зробило такі епізоди досить рідкісними. Однак «Шибайголова народжений заново» дотримується іншої позиції. Через це Marvel Studios змогли розповісти захопливу історію пограбування банку. Мет опинився в центрі подій на тлі святкування Дня Святого Патріка. Хоча вже було відомо, що Юсуф Хан, батько Міс Марвел, повернеться до кіно Всесвіту, його поява в серіалі все ж стала приємним сюрпризом. Юсуф був одним із найцікавіших персонажів у серіалі Міс Марвел, і його легковажність допомогла створити цікавий контраст із похмурою атмосферою «Шибайголови народжений заново». Ну і очевидно, це створює потенційну можливість для майбутньої зустрічі Мета та Камали. Пограбування банку мало всі звичні складові – агресивних грабіжників, наляканих заручників і напружені переговори. Але завдяки тому, що Мет Мердок опинився в цьому сценарії, ситуація стала ще цікавішою.
Було дуже весело спостерігати, як він прикидався безпорадним, хоча міг би розправитися з грабіжниками самотужки, обравши натомість шлях, що гарантував безпеку заручникам. Мет повністю відповідав своєму прізвиську з коміксів «Людина, що не має страху», випромінюючи впевненість навіть тоді, коли йому наставили зброю до голови. Бойові сцени були жорстокими, що зробило їх ще більш важливими у поступовому поверненні Мета до образу Шибайголови. Хоча п'ятий епізод і є самостійною історією, однак є один ключовий зв'язок із менш помітною сюжетною лінією, яка розвивається протягом сезону. Причиною пограбування банку стало те, що події третього епізоду серіалу змусили одного з персонажів відчайдушно шукати гроші. За наказом Ванеси, що стало пізніше відомо і Вілсону Фіску, Бак повідомив Луці, що той має виплатити Віктору один і вісім мільйона доларів як компенсацію за викрадення його вантажівок і вбивство його людей. Це і призводить до пограбування банку, яке організовує кримінальна сім'я Луки, щоб дістати гроші для Віктора. Мет Мердок поки що не має жодного стосунку до справ кримінальних угрупувань, але він випадково виявляється втягнутим у ситуацію. Він саме виходив з банку після того, як Юсуф Хан делікатно відмовив йому у кредиті, коли почув, як прибули грабіжники, і вирішив повернутися всередину. Завдяки діям Мета поліція затримала злочинців, і Лука так і не отримав гроші, що може створити для нього серйозні проблеми надалі. Шибайголова, народжений заново, багато в чому спирається на коміксовий сюжет правління диявола. У цій історії Вілсон Фіск не лише стає мером Нью-Йорка, але й забороняє діяльність вуличних месників. Фіск уже натякав, що має намір боротися з героями міста, згадавши Шибайголову, Карателя та Людину-павука ще на початку серіалу. В одному з кроків у коміксах він створює власну армію для боротьби з героями MARVEL. Тепер фанати кіно Всесвіту можуть побачити початок цього процесу. У шостому епізоді формується антимесницька оперативна група. Схоже, що Фіск спеціально набирає до групи найгірших у моральному плані поліцейських, про що свідчить участь офіцера Паулера. Цей персонаж уже відіграв важливу роль у серіалі, стверджуючи, що Хектор Аяла вбив його напарника, і що вони не били інформатора. Фіск використовує ситуацію із серійним вбивцею М'юзом для створення нового загону, наділяючи його особливими повноваженнями. Кінгпін особисто контролюватиме нову команду антимесницької оперативної групи, яка, очевидно, буде діяти поза законом. Відтоді, як стали відомі перші деталі про серіал, ми в наших давніх відео говорили і з нетерпінням чекали, як у ньому представлять М'юза. Цей персонаж один із найцікавіших противників Шибайголови у коміксах. Дуже добре, що MARVEL не уникає його моторошної звички малювати картини кров'ю своїх жертв. М'юз виявляється настільки похмурим, як всі і очікували, і цілком логічно, що саме його злочини стали тією причиною, яка змусила Мета Мердока повернутися до образу диявола пекельної кухні.
після довгого періоду бездіяльності. Що стало неочікуваним, так це зв'язок М'юза із Білим Тигром. Хоча Хектор Аяла загинув у третьому епізоді, його племінниця Анджела розповідає Мету, що Білий Тигр розслідував діяльність серійного вбивці, який викрадав людей біля покинутої гілки метро. Коли ми побачили, як М'юз викрадає Анджелу, це стало справді напруженим моментом серії. На щастя, саме це стало останньою краплею, яка змусила Шибайголову знову одягнути костюм. Його бій з М'юзом був таким же видовищним і динамічним, як це виглядало в трейлерах. Ми не можемо дочекатися, коли Мет продовжить своє розслідування. Щойно Шибайголова прибув до схованки М'юза, він почав жорстоко битися з серійним убивцею. Очевидно, що Мет виплескує всю свою ненависть і емоції, які він зберігав весь цей час. А М'юз стає тією мішенню, на якій накопичений гнів знаходить вихід. Однак перед Метом постає складний вибір. Наприкінці їхнього поєдинку Шибайголова змушений вирішити – врятувати Анджелу чи спробувати схопити М'юза, перш ніж той утече і завдасть ще більше шкоди. Мет – герой, і попри тривалу відсутність Шибайголови, його повернення доводить, що він не зрадив своїм принципам. Він обирає врятувати життя дівчини. Дуже крутим є той момент, що у фіналі шостого епізоду проявилися жорстокі натури і Мета Мердока, і Уілсона Фіска, що сигналізує про значний зсув у тоні серіалу. Перед останніми трьома епізодами першого сезону Шибайголова народжений заново. А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть у коментарях. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!